Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 28 серпня 2023 року. Хочу показати вам виноградний сорт писанки. Красунчик, красавчик, він його ще називає. Ось, дивіться. Це був пересорт. Мені вислали якого цимус, а виріс красавчик. Дивіться, зараз я зніму гронку. Сіточку, не гронку. Це, товариство, друге плодоношення. Дивіться. Бачите, тріску немає. Немає тріску. За виключенням однієї ягоди. Ось. Під верхом, тут як то земля ніби. Ну, чомусь вона лопла. Ну, але то, як кажуть виноградарі, не критично. Він же, я не знаю, чи на 100%, чи на 120% <laughs> визрів. Зараз ми будемо і дегустувати ягоди, але перед тим я покажу, яке навантаження на кущеві. Не сваріть мене крепко <laughs> за те, що я не натягнув дроти. Зато в мене є, бачите, стовпчики. Є стовпчики в цьому ряду. Я вже хотів, але думаю, боже, на півмісяця буду я натягати тут дроти і мучитися з цими пагонами. Пагони дуже потужні. Я вчора заміряв 13%. Він жирує. Це дуже потужний кущ. Хто думає садити цей красунчик, то ви щоб ви знали, це має надвелику силу росту. Тому на 2 метри я не знаю, чи варто його садити, як я посадив. Він буде жирувати частково. Лоза ще не визріває. Ніде не визріває лоза. Зато подивіться, скільки грон. Скільки грон видав він мені з другого на третій рік. Дивіться. Дивіться, які грона, які ягоди. Я зараз 5 копійок покажу. <laughs> Приміряю їх, покажу. <laughs> Всі їх бачили. Всі 5 копійок. Дивіться, ягода. Де буду я, вибачте, де буду я з усіх знімати грон мішочки. Мішочки не для пташок, а для слизнів. Слизні тут дошкуляють конкретно. Би я поворушив чуть-чуть землю, земля суха, то побачили б, дивіться, скільки грон тут, скільки. Вони, як вам сказати, я їх так поклав, ці пагони, повидаляв грона, щоб не було більше двох на пагін. І їх ось стільки є, бачите? Грона великі, ягоди великі.
5 копійок тому підтвердження, що ягоди великі. Тріску в цьому році немає. Може суша, може що. Дивіться, трошки в тіні показує, то ягода зеленіша. О, навіть на пасинках чуть зверху залишилось. Ось, бачите, пустив пагона він був, ну на ньому грон не зав'язалось. Лоза в минулому році толком не визріла, тому саджанців не було. <clears throat> Не, ну, і не буде в цьому році. Але з чогось воно видало такі грона. От бачите, попечене на сонці. Я понакривав сітками і от ось блищить. Це слизень. Це слизні роблять шкоду страшне. Треба почистити це гроно. І знизу не зрозумів я. Я постарався, да. Під сіточкою, напевно, є слизень. Посадив сіточку гроно, а там залишив живого слизня. Нормально зробив, молодець. Хороший господар, хороший з мене, да-да-да. Значить, зараз ми це гроно повністю з дружиною заберемо, почистимо, помиємо і з'їмо. Ну, відповідно, те все повикидаємо. Але все чисте залишимо. Не будемо шукати того слизня. Будемо мити. Ось ще гроно, дивіться. Вони в красавчика чи красунчика, чи як там писанка називає. І широкі дуже ці грона. О, дивіться, вже пересихає ягода, аж родзинки робляться з неї. Ай-яй-яй. Треба підляти куща або зривати грона. А тут, бачите, от дивіться, воно перед тим на землі лежало, земля навіть. Ніякого тріску, все чітко. Ото тільки паразит слизень зробив. Дивіться, спочатку самого грон, пагін не визріває. Не визріває. Сорт хороший, все, але з визріванням пагонів проблема. Проблема. От якось так, друзі. Якось так. Широко, широко пустив. Тут палку поставив, тут палку поставив, аби можна було забетонувати стовпчики. Бачите, стовпчики потужно забетоновані. Отже, кущ ростиме й надалі. Зараз ми продегустуємо ягоду. Скільки в ній цукру. Мускат, особливість ще яка в цього сорту. Мускат появляється раніше, <laughs> ніж цукор. Ось так. Візьмемо ось цю, вона жовта. Хочеться, аби показало більше цукру. Ось цю ягоду візьмемо. Ось такі дві ягоди. 5 копійок. Ну, ягоди великі, великі. Бачите, це гроно лежало просто на землі в сіточці. Ні, брешу, воно отако було. Воно тако було в сіточці. Ну, слизень не добрався. <laughs> Добре, дегустуємо.
Так виглядає ягода розрізана. Дуже гарний, приємний колір має. Так, беремо. Ось дивіться, такий загарчик получився ще. Беремо і капаємо. Ну, соку мало, можливо, через сушу. Так, зараз ми побачимо. Може, мало соку. Зараз побачимо, що там покаже. Мало соку то раз, але щось забагато показало цукру. Дуже багато, зараз ми побачимо. Зараз побачимо. Так, друзі, показало аж 19 цукру. Вибачте, що так паршиво вам то показую, але ви то мусите побачити. Мусите. Скільки має цукру. На кінець, вибачте, що так я довго шукав. Бачите, я підтвердження вашим очам, скільки цукру. Ну що, тепер я спробую з'їсти ягоду. Мускату трошки як то менше стало, як було спочатку. Але з цукру, цукру аж занадто. Дуже, дуже, дуже смачна ягода. Там є ще одна особливість, я в минулому році замітив, що якщо дуже довго висить на кущах гроно цього красунчика, то мускат може відійти. Так що, щоб ви знали, не тримайте довго на кущах, якщо хочете мати мускат. Ну, зато прибавиться цукру. <laughs> Ось тут іще, бачите, гроно, я його не показав. Дуже велике, дуже. Настільки велике, що в сіточку ледь влізе. Я не знаю, скільки воно може важити. Може, за кілограм навіть, бо беру таку рукою, дуже важке. Друзі, нехай вам всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Наостанок хочу сказати, забув, вибачте, цей сорт є надранній, він дуже рано достигає, тому він підходить для всіх регіонів України. Західна, північна, східна. Південь і подавно, <laughs> бо там все росте, все визріває. Нехай щастить. З дружиною хотіли, зняли це гронко, <laughs> хотіли, думали, що такий слизень десь сюди заліз. Вже грішили на сіточку. Сіточку ж це дуже потужно. А тут дивіться, дружина замітила. Камера передасть чи ні?
Отвір 1, отвір 2. Це мишка. Мишка зубками постаралася. Бачите, видно? Я не знаю, чи камера передає, вибачайте, якщо не передає. Це мишка це так поробила. Мишка, після неї вже слизні залізли. О, і, друзі, я ж такого не бачив. Добре, що я це знімаю на камеру. Хтось каже, особливо Віталій Толмач, кажіть, що це таке? Що це таке? Оце червоне таке лізе, гусінь якась. Я ж такої не бачив. В нашому регіоні такого немає. Це щось нове. Червона якась гусінь. Зараз, зараз, зараз ми її дістаємо. Дістаємо, дістаємо. Я ж такої не бачив. Ні-ні-ні-ні. Це щось нове в нашому регіоні. Зараз, зараз, зараз її на тарілочку. Ага, як вона тікає. Дуже швидко тікає. Ось, ось вона. Зараз би на сонце, щоб краще видно було. Бачите? Чіткості нема. Це таке в гроні чудо жило. Добре. Ви це все побачили. Не буду більш вас затримувати. Дякую всім за довгий перегляд. Ми розв'язуємо, будемо зараз розбиратися з тим гроном. Гниль викидати. Друзі, я вас замучив. Дивіться. Вирішив ще зняти гронко те маленьке, що було відео. Золота королева і красунчик писанки. Дивіться. Якщо тако навіть покласти, то не видно, правда? Золотій королеві немає мускату. В цьому є. Отак. Бачите, подібні геть. Геть подібні між собою. Все. Все, вибачте, що ще раз потурбував. Нехай всім щастить.